І відразу ж є підливка. Також мед. Додаю заливку до м'яса. Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні буду готувати курячі спинки. І відразу ж вони будуть із підливою. Потрібно самі спинки, у мене три штучки, спеції, у мене куркума, перчик мелений, лавровий листочок, сіль, спеції, все за смаком. Столова ложка майонезу, столова ложка кетчупу, столова ложка меду, цибулина і морквина. Саме перше, що нам потрібно зробити, це я беру, використовую спинки і ріжу їх на половину. Перша спинка і гострим великим ножем перерізаю навпіл. Порізала. Тепер додаю сюди наші спеції. І гарненько рукою їх перемішую. І тепер залишаю приблизно на півгодини, щоб воно це все, наше м'ясо замаринувалося. Півгодинки в нас минуло, тепер я відправляю смажитись наші спинки. На сковорідку наливаю соняшникову олійку і викладаю наше м'ясо. І тепер гарненько смажу до такої хрумкої скоринки з обох сторін. Поки наше м'ясо смажиться, я приготую моркву і цибульку. Наріжу півкільцями, а морквинку наріжу такими брусочками. Моркву і цибульку я підготувала. Дивимося на наше м'яско. Вже гарненько підсмажилося. І додаю цибульку і моркву. Роблю середній вогонь і накриваю кришкою. Тепер буду робити заливку для нашого м'яса. У миску наливаю воду, приблизно пів стакана гарячої води. Додаю майонез і кетчуп, і також мед. І гарненько все перемішую, збиваю. Заливка і готова. І тепер додаю заливку до м'яса. Роблю більший вогонь, щоб закипіло. І коли закипить, роблю маленький вогонь і тушкую це все наше м'ясо разом із морквою і цибулею приблизно тридцять хвилин сорок хвилин. Дивимося по готовності м'яса. Виключаємо вогонь, наші спинки і готові. Таке м'яско можна подавати і до пюре, і до гречки, і відразу ж є підливка. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!